А ось у мене реве та стогне Дніпр широкий. Зараз я вам покажу його. Он гляньте, яка краса, а? Ну як сказати, що у нас погана столиця? Ну ви подивіться, яка краса. О! І отак ми проїхали мосточком. А далі вперед додому. Вон вони, наші українські хмарочоси. Зараз виїжджаємо на, прямо на дорогу. Я вже навіть не пам'ятаю, як воно. Броварське шосе чи хер, я вже щось підзабув. Таки треба пити танакан. Ну нічого, це у мене все попереду.